Вітаю! В ефірі програма «Наші гроші досудилися». Я її ведуча Аліса Юрченко. Це програма, що знає в обличчя суддів, які повертають порушникам мільйони. Знайомтесь, суддя Володимир Мельник, суддя, про якого нещодавно згадували на Кабміні. Прем'єр Гройсман адресував судді Мельнику суцільне. І цього разу ми навіть можемо його зрозуміти, бо суддя якось напрочуд легко витяг з бюджету понад 25 мільйонів гривень. Йдеться про дві коробки luxury бренду Sanahant, в яких замість дорогого одягу чи взуття була валюта. Коробки митники знайшли у пасажирки Жулян. Напередодні цього вильоту італійка ночувала у власниці модного магазину Sanahant, а потім намагалася вивезти з Києва незадекларований мільйон доларів. Хоча незадекларованими можна везти максимум 10 тисяч євро. Митникам вона сказала, що в коробках не банкноти, а блокноти. А коли ті дістали ці блокноти, заявила, гроші не її і вона взагалі не знає, що вони роблять в її багажі. За перевезення незадекларованої готівки, яку намагалися приховати, передбачена конфіскація всієї суми плюс штраф на таку ж суму. Прем'єр вже бачив ці гроші в бюджеті, а митники – премії у власних кишенях. Аж ось з'явився суддя Мельник і повернув італійці не її мільйон доларів. І штраф скасував, і взагалі не побачив жодного правопорушення у спробі перевезти незадекларований мільйон під виглядом блокнотів. Євгенія Слівко знайшла суддю, який прийняв упереджене рішення. Я не обмовилася, він сам нам так сказав. І щось мені підказує, суддя випадково назвав речі своїми іменами.
Поява знімальної групи у залі судових засідань не здивувала суддю. Нас чекали.
А я можу вам поспілкуватися? Декілька питань задати вам буквально.
Звісно, можна.
Можна, так?
Так, я тікати не буду, так як бігаю, я дивився ваш.
Ура!
Володимир Мельник, суддя Кримінальної палати апеляційного суду міста Києва. Отримує 20 тисяч гривень зарплати, їздить на Тойоті Кемрі. На питання журналістів очікував, бо напередодні йому передали публічний привіт з Кабміну.
Все інше, що я хотів сказати судді, я стримуюсь. Бо це буде тільки сигнали пі-пі-пі в ефірі телеканалу. Я не хотів би цього робити. Але я ще раз наголошую, совість всім треба мати.
Прем'єра розлютило суддівське рішення, яким Володимир Мельник поставив хрест на резонансному викритті співробітників київської митниці. Вони знайшли в багажі італійки Марілени Пізуто незадекларований мільйон доларів. Вона намагалася вивезти валюту з Києва до Мілану у коробках з-під речей елітної торгової марки «Sanahant».
Вільно вивозити з України можна не більше 10 тисяч євро. Більше нерезидент може прихопити з собою лише за кількох умов. Якщо віз в Україну стільки ж, може це довести і задекларував те, що вивозить.
Нічого з цього італійка не зробила. Спершу жінка взагалі намагалася переконати митників, що вивозить не готівку, а блокноти. Чиї гроші були в коробках з брендом «Sanahant», з'ясувалося швидко. «Sanahant» – один із найдорожчих столичних магазинів одягу, взуття та лакшері подарунків. Одна сукня коштує тут 100 тисяч гривень, 5 зарплат судді Мельника. Власниця бутіку – Оксана Морозхант.
Після невдалої версії з блокнотами італійка сама заявила суду, що гроші потрапили до неї з будинку власниці Sanahant. Марілена Пізуто мешкала у Оксани Мороз, а мільйон доларів їй нібито випадково склала до валізи комірниця бізнес-вумен.
Більше того, сама Оксана Мороз вже після затримання італійки звернулася до поліції із заявою про зникнення грошей з її будинку. Усе це зафіксовано в рішенні суду першої інстанції, який навіть розцінив запізнілу заяву власниці бутіку до поліції як бажання врятувати кошти від конфіскації.
З цим мільйоном доларів жінки вже б могли попрощатися і навіть ще за ним, бо за нелегальне ввезення готівки передбачена конфіскація всієї суми плюс штраф 100%. Суд першої інстанції так і постановив.
А потім була апеляція, і в ній був суддя Мельник, який вирішив, що попередній суд помилився і ніякого правопорушення взагалі не сталося.
25 мільйонів гривень мали бути вилучені на користь держави. Натомість одним рішенням суду віддали.
Я вас розумію, про що у вас, які у вас підозри щодо цього, але я вам хочу сказати, я не виправдовуюся, тому що я привик приймати рішення по совісті.
В рішенні по совісті суддя написав, що мільйон доларів, схований в опечатаній коробці з-під взуття, це аж ніяк не приховування валюти від митників.
Повинно відбутись так зване камуфлювання. Відповідно до даних протоколу вилучення грошових коштів, було встановлено, що ці грошові кошти просто знаходились в коробці без будь-яких явних ознак камуфлювання.
Особа мала на меті перевести гроші через кордон та не декларувати ці гроші, перевести їх в готівкою, тобто приховати їх в коробках для взуття, фактично. Однак навіщо змінювати факт? Мета яка? Перевести гроші. Навіщо їх, ну, суддя вважає, що треба було змінити гроші, тобто кожну купюру треба було змінити, наприклад, там долар, не знаю, змінити на євро чи одягнути в якихось там зовнішнє камуфлювання.
Схоже, суддя і сам не розуміє, довго думає, заскочений власною винахідливістю під час написання рішення.
Відповідно до норм чинного законодавства, зокрема роз'яснень пленуму, які містяться у постанові про судову практику справ про контрабанду та порушення митних правил, Надання одним товару виду інших, це не, пленум сказав, роз'яснюючи ці положення, це не проста зміна зовнішніх ознак товару, це надання одним товарам виду інших, це зміна їх форми, зміна етикеток, ярликів.
Коли писав виправдальне рішення, уривки з інших постанов так гарно складалися на користь італійки, а пояснити своїми словами, як це змінити етикетки на грошах, Володимиру Мельнику так і не вдалося, бо в житті контрабанда одягу і контрабанда грошей виглядають по-різному.
Суд, по суті, от таким чином маніпулює.
Ми зазирнули в постанову ВСУ, на яку посилається суддя, в пошуках доказів камуфляжу готівки. У ній приховування речей у валізах вже саме по собі віднесено до способів, які утрудняють виявлення предметів. Але у власному рішенні Володимир Мельник про це взагалі не згадав.
Натомість суддя почав дуже прискіпливо з'ясовувати, чи встигла італійка зробити кілька останніх кроків з зони митного контролю до перетину кордону.
Інспектор митниці нам підтвердив, що ні жовту лінію, яка позначає державний кордон України, який збігається з митним кордоном України, ні цю умовну білу лінію ця особа не перетинала, тому що її дії були припинені саме на цьому рентгенапараті.
Від рентгенапарату, де зупинили італійку, до жовтої лінії, що позначає кінець зони митного контролю, лишалося кілька кроків. Їх Марілена Пізуто зробити не встигла, і суддя Мельник вважає, що саме тому вона не вчинила правопорушення.
А я встановив, що вона його не перетинала, бо її дії були припинені, це фактично є замахом на адміністративне правопорушення.
Не встигла завершити правопорушення. З таким вердиктом Володимир Мельник постановив повернути італійці не її мільйон доларів. Читаємо Митний кодекс. Стаття 483. За нею митники кваліфікували дії італійки. Вона встановлює штраф з конфіскацією не лише за завершення переміщення через кордон прихованих товарів, а й за дії, спрямовані на таке переміщення. Та суддя і про цей нюанс забув. І оскаржити його постанову неможливо.
В даному в адміністративному впровадженні про адміністративне правопорушення дане рішення апеляційного суду є остаточним, оскарженню не підлягає.
Громадянці повинні повернути ці кошти.
Ну, мабуть, вже повернули.
До речі, Оксана Морозхант, яка намагалася врятувати гроші заявою до поліції, заявляє, що не має стосунку до грошей. Тож звертаємося до Марілени Пізуто. Ось лист від Sanahant. Вони заявляють, що гроші не їх. Забирайте цей мільйон собі. Зрештою, ви ризикували і не знали, що вас виправдають.
Ну а суддя вкотре всіх дивує, називаючи власне рішення упередженим.
Ну скажи, будь ласка, для того, щоб об'єктивно і упереджено
Об'єктивно і упереджено
розглянути справу, хіба має значення особи, їх статус, хто вони такі?
Далі говоримо про тих, хто допомагає виконувати судові рішення, бо мало виграти позов на мільйон. Потрібно, щоб той, у кого перебуває цей мільйон, його повернув. І ось тут чимало залежить від співробітників Державної виконавчої служби. Але це поки, бо вже незабаром Мін'юст обіцяє розбавити державних виконавців приватними. Для когось це означає більше шансів, скажімо, на повернення боргів, а для когось менше можливостей ухилитися від виконання того, що постановив суд. У мене в гостях заступник міністра юстиції Сергій Шкляр, який курує Державну виконавчу службу. З'ясуємо разом, чому з виконанням судових рішень не справляються державні виконавці і знадобилися приватні. І чим ці приватні виконавці відрізнятимуться від вже знайомих нам колекторів. Вітаю, Сергію Володимировичу.
Доброго дня.
Власне, що не так з державними виконавцями? Чи є рішення про те, що держава запроваджує інститут приватних виконавців фактично визнанням того, що Мін'юст не зміг реформувати Державну виконавчу службу, не зміг зробити її ефективнішою?
Це не так. Взагалі в світі існує три моделі системи виконання судових рішень. Є країни, в яких ця система повністю приватна, існує багато років. Це такі країни, наприклад, як Нідерланди, Франція і багато інших. Да? Є країни, в яких існує так звана змішана система виконання судових рішень. Це та система, яку впроваджуємо ми, да, де будуть конкурувати між собою державні і приватні виконавці. Як відомо, конкуренція сприяє підвищенню рівня надання послуг, сервісних послуг, а це, в принципі, є сервісна послуга, да, в тому числі. Тому це не якесь наше українське ноу-хау, це працює в багатьох країнах світу і Європи, да, і, в принципі, загальний тренд європейський від державного до приватного, лише 4 країни залишилось з державною виконавчою службою.
Експерти говорять про низький відсоток виконання судових рішень, от поки працювала Державна виконавча служба. Ви можете озвучити реальні цифри, реальну статистику і пояснити, чому так, якщо це так?
Да, з завершених виконавчих проваджень фактичних в минулому році показник 32%, стягнутих по сумах, якщо про суми, 4%, 4,5% приблизно так. Тут треба розуміти, ну, яку ситуацію ще, що державний виконавець, так як і приватний виконавець, може виконати рішення, якщо ми зараз ведемо мову, умовно кажучи, про майнові рішення майнового характеру, да? Якщо у боржника є активи, на які можна звернути стягнення. Якщо цих активів не вистачає, відповідно, він це зробити не може. Тому
Тобто ефективність буде однаковою, що в приватного, що в державного виконавця в таких випадках?
я думаю, що у приватного буде вона більш ефективною. Чому? Тому що він буде, на мою думку, більш зацікавлений, більш активно буде шукати Ці активи, так, ну і в тому числі у приватних, я думаю, будуть відсутні якісь корупційні ризики, тобто їх неможливо, на мою думку, буде якось заохочувати з боку боржника в неправомірний якийсь спосіб для того, щоб вони не виявляли ці активи або їх не арештовували, таке інше, тому що в них інша мотивація. І це не колектори, у вас було питання <clears throat> повсюду.
Так.
Діяльність колекторів на законодавчому рівні не регулюється. По суті, ці люди не мають жодних повноважень і досягають своєї мети лише через психологічний тиск. Діяльність приватних виконавців буде регулюватися і регулюється законом. <clears throat> За свою діяльність вони несуть персональну відповідальність, наголошую. Тобто вони не можуть об'єднуватись у компанії, фірми, таке інше. Кожен приватний виконавець несе персональну відповідальність. Яка відповідальність? Майнова, повна майнова, по-перше. По-друге, дисциплінарна, призупинення права на здійснення цієї діяльності або позбавлення такого права. Відповідно, кримінальна, адміністративна в тих випадках, коли будуть виявлені певні порушення. У них буде дуже серйозна, як на мене, фінансова мотивація. Їм просто невигідно буде щось порушувати для того, щоб не втратити це свідоцтво. Вони будуть отримувати 10% від фактично стягнутого майна. Крім того, це за рахунок боржника, 10% від фактично стягнутих коштів. Так? Крім того, додатково, але вже за рахунок стягувача, вони зможуть домовлятися з стягувачем про додаткову винагороду.
Про додаткове.
Тому вони просто, ну, фінансово не будуть зацікавлені, я впевнений, щось порушувати.
Але раптом щось трапляється. Куди скаржитися на приватного виконавця?
Мін'юст і в суд.
Міністерство юстиції вже оголосило набір документів від тих, хто хоче стати приватним виконавцем. Власне, хто навчатиме, скільки це коштуватиме і хто може подати документи?
Навчати буде Інститут права і післядипломної освіти при Міністерстві юстиції, подавати документи. Навчання буде тривати 23 робочих дні. Подавати документи можуть всі особи, зазначені в законі, які відповідають вимогам. Тобто це особа там не молодша 25 років з обов'язковою вищою юридичною освітою, яка має 2 роки стажу.
Подавати документи можна листами в Міністерство юстиції, так?
Да, Міністерство юстиції листами або особисто Міністерство юстиції в цей інститут.
На адресу.
Вони будуть здавати автоматизований іспит. Цей іспит буде досить складний. Досить складний. Триватиме він 4 години, 4,5 години.
Зараз навчання почнуть перші три групи, наскільки я розумію, але відбуватиметься набір і далі, так? В наступні групи.
Набір відбувається постійно, <clears throat> тобто там немає якоїсь граничної дати, після якої буде зупинений прийом документів. По мірі того, як будуть надходити документи, будуть і з урахуванням можливостей інституту будуть формуватися нові і нові групи.
Дякую, Сергію Володимировичу. Це був Сергій Шкляр, заступник міністра юстиції. Ми говорили про приватних виконавців, нову професію, яку створює держава, обіцяючи покращення виконання судових рішень. На цьому сьогодні все. Вже наступного тижня поговоримо про те, коли можна буде повноцінно судитися через інтернет. Це була програма «Наші гроші досудилися». Ми хочемо, щоб судді судили чесно або сиділи за ґратами.